Всім привіт, пані панове, та вітаю вас на каналі Odin. Сьогодні будемо відкривати декілька контейнерів. Подивимося, що нам звідти випаде. Ну, а ми почнемо з містиків. 100 золота. Дуже цікаво. Ще 100 золота. Нічого такого особливого. Давайте далі. Збери їх усі. Щось мені підказує, що він мені нічого не дасть. Ну, побачимо. Тисячу хоча б. Тупо мінімалку. Опа, це вже цікавіше. Ну, якось так. Можна, в принципі, продати дев'ятку і покрутити ще. Так. Продати. В принципі, з містиків непогано дало. З мегаконтейнерів, вибачаюсь. Не будемо гаяти час, повідкриваємо, може ще щось дасть. Ну, на цьому ми закінчуємо. З вас подобайка, підписка. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.